Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Наталія Попович, підприємниця, міжнародна експертка з комунікацій та громадська активістка, засновниця консалтингової групи One Philosophy з нами є на зв'язку. Доєднуємо її до нашої розмови. Пані Наталія, вітаємо вас сьогодні. Відзначаємо два таких, дві такі важливі події. Так, це День пам'яті та примирення і День перемоги. Вперше ми це відзначаємо в один день. Ну і, власне, ми змінюємо навіть оформлення. Так, ми змінюємо сприйняття, ми змінюємо символізм цих днів. Як ви думаєте, наскільки є важливим, щоб суспільство звикало до нових, власне, цих атрибутів, цих днів, і що ми повинні робити для того, аби зараз нашим молодшим поколінням і майбутнім нашим поколінням все ж таки вкладати у голови правильний символізм цих днів?
Дякую, дуже, дуже рада бути з вами сьогодні. Мені здається, що це надзвичайно важливо продовжити ті зусилля, які ми стартували свого часу у дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, коли буквально разом з символікою червоного маку проростала в Україні така нова, усвідомленіша країна е, крізь стару. Тобто, коли навколо нас, якщо ви пам'ятаєте, були ще георгіївські стрічки, були дуже багато символів і пам'ятників, які нагадували про те, що позиціонувалася раніше як Велика Вітчизняна війна. А ми, відповідно, вводили нові символи червоного маку, змінювали назву відзначень від Великої Вітчизняної на Другу світову, і в такий спосіб дуже чітко усвідомлювали, ну, цю правдиву історію втрат, яку понесла українська земля, прийняття війни як величезної трагедії, і, відповідно, важливість цієї першої години тиші, яка була відзначена вперше в п'ятнадцятому році, як година тиші Другої світової війни, коли вона закінчилася. Разом з тим, вже, на жаль, майже дев'ять років тому, тобто дев'ять років тому, в п'ятнадцятому році було зрозуміло, що е, така, такий слоган «Ніколи знову» він перестав бути актуальним, тому що тоді вже тривала друга, перша фаза російсько-української війни, а, історія повторилася, тепер Росія вже здійснює цей такий російський фашизм супроти України. І, відповідно, був введений новий тоді слоган, ми назвали його «Пам'ятаємо, перемагаємо». І я вважаю, що він продовжує бути дуже актуальним як символ для українців сьогодні, тому що наша сила в пам'яті, наша сила в пам'яті про нашу справжню історію, про те, що українці вже втратили шість мільйонів українців в попередній Другій світовій війні і в різних арміях, і е, серед цивільного населення. І, на жаль, ці страшні втрати, які ми несемо сьогодні, це теж тому, що ми опираємося поневоленню з боку величезної авторитарної країни, яка <clears throat> тортурує нас. Тому очевидно, що і впровадження маку, поширення його, пояснення дітям і майбутнім поколінням цієї історії – це надзвичайно важливо.
Так, ну але маки в будь-якому разі це атрибутика, так, це певні знаки, за допомогою яких почали вшановувати пам'ять полеглих ще у Першій світовій війні. Так, ця, ця традиція має більше сотні років. Але якщо, наприклад, говорити про спробу Російської Федерації вкрасти в нас нашу перемогу, от українську перемогу, так, тому що Україна належала, і український народ належав до країн-альянтів, які боролися спільно з нацизмом німецьким, так, і італійським фашизмом. Так от, є відчуття, що Росія би хотіла вкрасти в нас цю перемогу, як свого часу вона вкрала, наприклад, назву Русь, тобто яка питомо належала українському народові, і історична назва, яка розповсюджувалась на наші землі. Але, як то кажуть, легким порухом руки вони починають підмінювати певні поняття і от відповідно, як нам правильно вписувати нашу українську історію у всеєвропейський контекст? Пані Наталі.
Ну, ви знаєте, <clears throat> ви знаєте, європейську пам'ять треба дуже розширювати, бо перемога для європейців вона ще по-іншому сприймалася. Європейська <clears throat> спільнота, європейське співтовариство справді сприймало, скажімо, перемогу в сорок п'ятому році як власну, в тому числі перемогу. І для Європи настав час стабільності, процвітання, відбудови Німеччини і інших країн, які постраждали. Справа в тому, що для українців дуже важливо робити те, що ми робимо зараз, це дуже чесно дивитись на історію і допомагати побачити її в такий спосіб нашим європейським друзям. А, на жаль, Ялтинська угода для когось створила передумови для процвітання і відновлення, але для великої частини європейського континенту, для Східної і Центральної Європи, до яких належить Україна, це був час поневолення великої частини Європи. І насправді дуже важливо саме так про це говорити і говорити про те, що Росія привласнила всю роль Радянського Союзу в тому, щоб подолати фашизм. Вона визнавала тільки себе таким головним переможцем Другої світової війні, але разом з тим це сприяло посиленню такої догматичної, ідеологічної зброї в пропагандистському арсеналі росіян стосовно дев'ятого травня. Можемо пригадати, скільки лідерів держав за навіть ще вже останні роки приїжджали саме на паради до Путіна ці дати.
Mm.
Але дуже важливо, аби наші європейські партнери розуміли і могли нагадувати Росії, його і всім послідовникам Путіна про те, що в тому числі і українці боролися з фашизмом, і західні союзні нації були арміями визволення, вони принесли демократію, довгострокову стабільність Європу, в той час як радянська армія була армією окупації, і вона поневолила сотні людей і мільйони людей за залізною завісою. Тому дуже важливо, щоб кожна нація могла переглядати уроки власної історії, і будь-яка нація, яка претендує на велич, особливо має ставити під сумнів своє минуле. На жаль, просто ми бачимо, що Росія не здатна це зробити і продовжує той, створювати таку кількість страждань. І йде заради цього на насправді такі найганебніші, найганебніші злочини. А в російській риториці, яка до цього часу використовується ними стосовно Другої світової війни, коли вони говорять про історію Другої світової війни, вони ніколи не згадають про ленд-ліз зі США, що дало можливість Радянському Союзу вже в останні, останні відчаю тоді а, отримати зброю. Не згадується про е, насправді кількість солдатів з різних інших радянських республік, включаючи Україну, які були відправлені на фронт без засобів захисту і дуже часто використовувалися як гарматне м'ясо. І також невизнаними залишалися систематичні масові злочини з боку цієї армії по відношенню до поневолених, ну, якби вже на той момент окупованих народів. Тому дуже важливо не ігнорувати військові злочини минулого, аби, аби також ми могли не ігнорувати ті військові злочини, з якими хочемо притягнути Росію до відповідальності вже в, в цій війні. А, тому мусимо визнати, що допускаючи такий поділ Європи, такий статус-кво, тоді в Другій світовій війні Захід фактично санкціонував тріумф однієї авторитарної системи над іншою, і ми опинилися по неправильний бік цієї залізної завіси. Тому я думаю, що ми всі дуже сподіваємося, що разом з українцями, які зараз обстоюють ціною власного життя, цін-, цінність свободи, цінність вільного життя, ці, ці ідеали, за які, за які відстоюють зараз наші Збройні сили, що, зрозуміло, і наші європейські партнери саме в такому світлі можуть дивитися на Другу світову війну.
Дякуємо, пані Наталю. Надзвичайно важливі слова.